Вітаю! Ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску.
Міністр економічного розвитку і торгівлі України на Донеччині Павло Шеремета поспілкувався з журналістами та провів відкриту зустріч зі студентами. ПЕТ-КТ-центр у Донецьку, де мають діагностувати онкозахворювання на ранніх стадіях, відкриють до кінця року. Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута ознайомився з ходом будівництва. Зупинка заборонена. Працівники ДАІ провели рейд з виявлення порушників правил паркування. Сучасно, яскраво, доступно. Донецька обласна державна телерадіокомпанія модернізувала офіційний сайт. Столичним вовкам донецькі тигри виявилися не по зубах. БК «Донецьк» з рахунком 81-68 обіграв БК «Київ».
Верховна Рада прийняла декларацію про боротьбу за звільнення України. За проголосували 274 народних депутати. Зокрема, у документі міститься заклик до всіх членів міжнародної спільноти з проханням утриматися від міжнародного визнання так званої Республіки Крим та приєднання Криму та Севастополя до складу Російської Федерації. Від імені народу України Верховна Рада заявила, що Крим був, є і буде у складі України. Український народ ніколи і за жодних обставин не припинить боротьбу за визволення Криму від окупантів, якою б тяжкою та довготривалою вона не була, йдеться у документі. На цьому ж засіданні парламент гарантував права кримськотатарському народу щодо самовизначення у складі України. Визнав кримськотатарський народ корінним народом Криму, а Меджліс – вищим повноважним органом народу. Незаконно захоплений головнокомандувач ВМС України контрадмірал Сергій Гайдук і цивільні заручники, які незаконно утримувалися Збройними силами Російської Федерації на території Криму, звільнені в ніч проти четверга і зараз знаходяться на шляху до Києва. Про це повідомив виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, відкриваючи у середу пленарне засідання парламенту. Також він зазначив, що загострення ситуації в Криму пов'язане з підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Нагадаємо, контрадмірала Сергія Гайдука напередодні у середу після штурму штабу Національного флоту у Севастополі вивели з приміщення та відвезли у невідомому напрямку. Радник міністра оборони України Леонід Поляков провів брифінг, на якому повідомив, що Міноборони домагатиметься повної демілітаризації у Криму. Зокрема, виведення не тільки українських, а й російських військ. Леонід Поляков також повідомив, що передбачаються й інші дії стосовно врегулювання конфлікту на півострові, однак вони будуть вжиті лише за рішенням РНБО.
Світовий банк збільшив свій портфель в Україні, що повинно покращити інвестиційну складову не лише в цілому в країні, а й на Донеччині. Тим часом на кордоні з Росією виникли проблеми з розмитненням товарів. Про це повідомив міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета під час зустрічі із керівництвом Донеччини.
Під час робочої поїздки до Донеччини міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета повідомив про те, що на сьогодні в Україні є дві головні проблеми, які заважають будувати розвинену економіку. Це порожня держскарбниця та корупція. Але для їх вирішення наша країна вже отримала допомогу з Заходу.
Работает миссия Мирового валютного фонда. Мы тоже обсуждали это здесь, уже в Донецке. Мировой банк, Всемирный банк увеличил свой портфель в Украине в 6 раз на этот год. И, соответственно, есть доступ и для Донецка, и для других городов в области тоже, на особенно инвестиционные проекты банка.
Також для того, аби стабілізувати українську економіку та вивести її на вищий рівень, Міністерство економрозвитку планує переглянути відносини з малим та середнім бізнесом.
Задачу, которую поставил перед собой Министерство экономики, экономического развития и торговли, в том, чтобы по всей стране дерегулировать особенно малый и средний бизнес. То есть, да, это немножко, наверное, даст эффект немножко дальше, потому что на самом деле вопрос не только дерегуляции, то есть, точнее говоря, не только законодательство. Законодательство – это необходимое условие, но недостаточное. Очень важно, как потом эти законы исполняются. И вообще очень важно тоже, какое отношение имеет государство в целом на национальном уровне, на областном уровне, на районном уровне, чем ближе к людям, к бизнесу. И, ну, давайте я так скажу аккуратно пока, что это отношение нужно менять.
Але поки Україні допомагає Захід, зі Сходу з'являються певні проблеми. Нагадаємо, що у середу на екстреному засіданні РНБО серед прийнятих рішень було і введення візового режиму з Росією. Саме з цим наразі пов'язують проблеми на кордоні щодо розмитнення товарів.
Нам развитию торговли мешают и непродуманные, иногда такие, я бы сказал, психологические, эмоциональные решения наверху. Вот заявление вчера Парубия в отношении того, что вводить визы, я думаю, оно абсолютно было непродуманным, оно не в интересах Украины, и это является еще одной зоной вот совместных противоречий, и на границе уже сегодня появляются большие проблемы по растаможке.
Голова Донецької облдержадміністрації також зазначив, що Донеччині важлива співпраця не лише з західними країнами, а й з Росією. Данило Шершаков, Олександр Лещенко, Регіональна служба новин.
Також у рамках робочої поїздки міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета зустрівся зі студентами Донеччини. Спудеї провідних донецьких вишів прослухали лекцію від урядовця та поставили питання, що їх хвилюють. На відкритій лекції побувала і наша знімальна група.
Студенти ще за годину почали збиратися до зали, аби поспілкуватися з міністром економічного розвитку та торгівлі. Зустріч урядовець почав з питання до студентів.
Понимая, что это уже фактически дело переступило через обед. Кстати, вы пообедали? Ну, кто как, да?
А потім приступив до лекцій про світові компанії та їх власників. Звичайно, розповів і про стан економіки сьогодні.
Я думаю, что вы лучше даже сейчас понимаете состояние, в котором находится страна. И выход отсюда возможен не государственный, а только фактически нашей с вами энергией, нашим с вами желанием, да, нашей с вами работой. Это очень важно. И поэтому одна из тем, которая звучит сегодня весь день, и эта тема правительства тоже, это тема децентрализации. 21 столетие – это децентрализированное столетие.
Питання студенти ставили різноманітні – від економічних до філософських.
Какие регионы все-таки являются дотационными в Украине?
Что нам делать каждому человеку в нашей стране, какие убирать негативные качества в нашей душе, чтобы мы достигали успехов и жили в благополучной стране?
Зокрема, зустріччю зі студентами міністр залишився задоволеним, адже для себе як урядовця поставив декілька завдань.
Когда я определял приоритеты министерства, в том числе и свои, собственно, я определил, кроме получения денег, ресурсов, финансовых ресурсов кратковременных сейчас, да, я выделил еще три приоритета. Первое – это чистый антикоррупционный закон про госзакупки, практически готов, нужно утвердить. Второе – дерегуляция, это то, что мы здесь много говорили, это немножко сложнее, там 24 закона. И третье – это человеческий капитал. Я претендую, я думаю, что мы должны это делать, на роль фасилитатора, на роль моста между бизнесом и академической аудиторией. Кстати, очень хорошо, что у меня хронологически получилось сегодня так, что я вышел из бизнеса, и фактически кое-какие, вы слышали, кое-какие идеи я принес оттуда сюда, в эту аудиторию.
Павло Шеремета зазначив, що він має намір зустрічатися зі студентами зі всієї України, адже це майбутнє держави. Марія Голобокова, Дмитро Стрибольов, Регіональна служба новин.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк із дводенним робочим візитом у Брюсселі. Під час візиту очільник українського уряду взяв участь у саміті Європейської народної партії, робота якої була присвячена ситуації в Україні та запланованому підписанню угоди про асоціацію між Україною та ЄС. У рамках візиту прем'єр-міністр провів зустріч із президентом Європейської народної партії Жозефом Долем та колишнім прем'єр-міністром Люксембургу Жан-Клодом Юнкером.
Не слід поспішати ані із запровадженням візового режиму з Росією, ані з переходом до поїздок до Російської Федерації за закордонними паспортами. Про це прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив в ніч на четвер по прибутті в Брюссель. Тут треба 7 разів відміряти і раз відрізати, наголосив він. Арсеній Яценюк нагадав, що Росія сама неодноразово порушувала питання про поїздки за закордонними паспортами та запровадження візового режиму в СНД. Тому, за словами очільника уряду, цитую, навряд чи подібна ініціатива з боку України буде ефективною з точки зору впливу на Російську Федерацію. Натомість проблема має важливий гуманітарний вимір для самої України, бо у збереженні безвізового режиму зацікавлена дуже велика кількість громадян України, в першу чергу на сході та півдні нашої держави, які їздять в Росію на заробітки чи мають родинні стосунки по той бік кордону. Кінець цитати. Уряд, як наголосив прем'єр-міністр, дотримується стратегії врахування інтересів мешканців південно-східних регіонів. Тому цілком природним є його обережне ставлення до проблеми візового режиму. Арсеній Яценюк повідомив, що у зв'язку з робочим візитом до Брюсселя передчасно покинув засідання РНБО і не зміг повною мірою викласти свої аргументи зазначених питань. Негайно по поверненню до Києва прем'єр-міністр має намір обговорити їх із виконуючим обов'язків глави держави Олександром Турчиновим. Російська сторона тимчасово призупиняє пропуск жителів прикордонних регіонів в місцевих пунктах пропуску. Про це повідомляє урядовий портал. З 18 години 20 березня обмеження діятимуть у пунктах пропуску Харківської, Сумської та Луганської областей, що межують з Білгородською та Воронізькою областями. Виняток становитимуть українські місцеві пункти пропуску Журавлівка та Олександрівка, що на Харківщині. В них люди можуть перетинати кордон у пішому порядку, а в Олександрівці будуть пропускати ще й рейсові автобуси. Двоє гірників загинули на шахті «Україна» у Селидовому, повідомляє теруправління Держгірпромнагляду області. Трагедія сталася 20 березня близько 3 години ранку в 11-му північному вентиляційному штреку. Там без ознак життя в непровітрюваній частині виробки були знайдені підземний електрослюсар 74-го року народження та прохідник 86-го року народження. Їх тіла було піднято на поверхню. Причина смерті та обставини загибелі наразі встановлюються. За фактом інциденту проводиться розслідування. Глибокі співчуття рідним, близьким і колегам гірників у зв'язку із трагедією висловили голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута та голова облради Андрій Шишацький. Нагадаємо, з початку року на вугільних підприємствах Донецької області загинуло 20 робітників.
До кінця року на Донеччині мають відкрити новий медичний центр. Керманич регіону Сергій Тарута відвідав Донецьке обласне клінічне територіальне медичне об'єднання. Там він ознайомився з ходом будівництва ПЕТ-КТ-центру, де планується проводити радіодіагностичні обстеження для визначення онкозахворювань на ранніх стадіях з використанням ПЕТ-технології, тобто методом ядерної медицини. Так лікарі зможуть виявляти ракову пухлину розміром навіть в 1 міліметр.
Зведення ПЕТ-КТ-центру, який дозволить на ранніх стадіях виявляти ракові пухлини, триває з 2010 року. Будують його в рамках державно-приватного партнерства між Донецькою обласною державною адміністрацією, Донецькою облрадою та благодійним фондом «Розвиток України». Зовні приміщення вже готове, втім всередині ще багато чого треба доробити. Саме ж обладнання закупили ще у 2008 році. Сергій Тарута не оцінив таке довге будівництво.
По-богатому было. Ну, поэтому мы остановились. Нужно было сразу сделать, поставить, а потом уже делать богатство. Так бы уже работал бы.
На самом деле
Да.
тут самое необходимое. Ну, внешне
Нет, здесь да, но в целом да.
И в целом
Не, ну такие остальные помещения особо не нужны.
Загальна ж вартість будівництва складає близько 190 мільйонів гривень. За цей час було вкладено майже 95 мільйонів. Це субвенції з державного бюджету, кошти з місцевого бюджету та благодійників. Втім, на сьогодні будівництво призупинилося через відсутність фінансування.
4 года строительства – это недопустимо для такого уникального оборудования. Мы должны в этом году до конца года его запустить. Финансирование есть проблемы, но мы их решим. Мы для этого и есть, чтобы решать эти проблемы. Здесь необходимы еще достаточно такие серьезные суммы для того, чтобы можно было вот оплатить и строителям, и подрядчикам, и монтажникам для окончания всех строительно-монтажных работ.
Для Донеччини такий центр необхідний, адже в регіоні спостерігається зростання онкопатологій та неврологічних захворювань. На різних поверхах будівлі буде розміщено виробництво радіофармпрепаратів, декілька видів ПЕТ та КТ-діагностик та адміністративно-консультаційний поверх. Обстежитися зможуть пацієнти з онко, невро та психопатологіями.
Процесс диагностики очень сложный. В целом он будет занимать с момента прихода пациента в наш центр до того, как мы его уже будем отпускать, порядка 5 часов. Только лишь потому, что пациент должен будет выдержать период полураспада радиофармпрепарата, то есть должно будет пройти порядка 3 часов, пока мы сможем его отпустить. Эти радиофармпрепараты, они ультракоротко живущие. Для организма пациента они вреда не приносят, так как за тот период времени, пока они находятся в организме человека, они не успевают навредить ему.
Крім того, ще не вистачає частини обладнання, але Сергій Тарута зазначив, аби врятувати не одне людське життя, затягувати з будівництвом не можна. Марія Голубокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.